Україна – одна з найбільш замінованих країн світу. Поля, ліси, узбіччя доріг і навіть подвір'я. Усе може приховувати небезпеку. Нерозірвані снаряди, міни та залишки боєприпасів досі лишаються не тільки на прифронтових територіях, а по всій Україні. FSD – швейцарська неурядова організація, допомагає Україні з 2015 року. Фахівці обстежують землю та розміновують небезпечні ділянки, а також навчають людей, як поводитися безпечно з невідомими предметами, адже це можуть бути протипіхотні міни, вони невеликі, їх ховають у ґрунті або на землі, наприклад, під листям. Протитанкові міни, більші за розміром, часто трапляються на дорогах і в полях. Гранати зустрічаються в полях, лісосмугах і навіть у покинутих будинках, можуть вибухнути в будь-який момент. Нерозірвані снаряди та бомби, вони можуть вибухнути навіть від дотику. Касетні боєприпаси. Після вибуху вони розсипають десятки небезпечних елементів. Навіть уламки зброї після обстрілів потрапляють у будинки або поруч із ними і так само несуть загрозу життю людей. Типи загроз змінюються, але правила безпеки залишаються ті самі. Якщо побачив міну, зупинись неодмінно. Не чіпай, відійди, телефонуй 101, 102 або 112.